Сьогодні будуть фінальні підсумки року. Привіт! Мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі і сьогодні спробую швиденько, лаконічно розповісти про свій рік. Звісно ж, скажу, яку кількість книжок прочитала, скільки придбала, яку суму витратила і скільки книжок отримала на огляд. Про найкращі та найгірші книги я вже розповідала, проте сьогодні будуть почесні згадки та ще декілька книг, які мені, ну, не дуже сподобались. Тож, поїхали! Сьогодні, звісно ж, мені буде допомагати мій <laughs> блокнотик, в якому я записала певні важливі цифри. Тож, прочитано загалом було п'ятдесят сім книг. Але, як я розповідала в попередньому відео, це таке собі плаваюче число, тому що з кінця року я вирішила відмічати також і дитячі книги, тому що розпочала роботу у видавництві «Час майстрів», а це видавництво, яке здебільшого спеціалізується на дитячих книгах, тож їх в моєму житті стало у рази більше, і я вирішила їх додавати у статистику. До речі, підписуйтесь на мій новий Goodreads, посилання знайдете під відео, тому що старий вже <laughs> не актуальний. Про це і не тільки в попередньому відео, тому посилання на нього я також залишу. Нових книг у моїй бібліотеці з'явилося цього року п'ятдесят три книги. Ви уявляєте? І я насправді була трішки в шоці з цього числа, бо я думала, що нових книг у мене цього року дуже мало, а якось, бачите, так вийшло, що п'ятдесят три штуки, мені здається, це все ж таки досить таки багато. З цих книг на огляд я отримала двадцять дві книги. Що також, мені здається, такий, знаєте, <laughs> результат досить великий. Також мені якось здавалося, що цього року я брала менше книг на огляд, проте, бачите, назбиралася. І увага, витратила я цього року шість тисяч двадцять гривень на нові книги. Ця сума також мене вразила, тому що я думала, що вона буде меншою. Хоча, напевно, це і не є така дуже велика цифра, якщо подумати, це за приблизно тридцять книжок. Тож, ось такі статистичні результати. Якщо ви також ведете для себе таку статистику, напишіть, скільки книжок ви придбали в минулому році і яку суму витратили на них. Справді цікаво, тому що, ну, ціни на книги зараз такі, знаєте, досить пристойні. Жити зараз дорого. Угу. Тож, хочу виділити зараз певні книги, такі собі почесні згадки. Я прочитала цього року насправді дуже велику кількість класних книг і довго вагалася, що ж вибрати в ту п'ятірку найкращих. Тому сьогодні обов'язково хочу згадати ще про декілька, які стали моїми улюбленими. Перша книга – це «По той бік чарівної палички» Тома Фелтона. По-перше, я не дуже люблю біографії знаменитостей. Цю книгу я позичила в подруги, так, знаєте, Підходила до неї з ризиком, проте я отримала настільки велике задоволення від цієї книги, ну, наче поспілкувалася з якимось добрим другом. Мені було приємно порозглядати фотографії, почитати всі його історії. Я не знаю, чи він писав сам цю книгу, чи йому допомагав якийсь найманий письменник, але вона вийшла справді дуже душевною і такою, що захоплює читача, мені здається, навіть того, хто не є поттероманом, ця книга може зацікавити легкістю свого стилю. Ну і плюс загалом цікаво почитати про життя знаменитих людей, як в них воно йде після того, як вони зіграли, можна сказати, таку дуже визначну роль, яку опісля вже важко переплюнути. Тож, безперечно, я раджу цю книгу, якщо ви ще її не читали. Наступна книга – це «Матильда» Роальда Дала. Давненько хотіла з нею познайомитися. І ось-ось, нарешті, до неї дійшла черга. Тут буде розповідатися про дівчинку, яка дуже любила читати і народилася насправді в дуже такій поганій родині. Тут все гіперболізовано дуже, тут буде дуже погана директорка, дуже погані батьки, проте на противагу їм буде дуже класна вчителька, яка і стане опорою і підтримкою нашої Матильди. Історія прочиталася мною на одному подиху. Я по цій книзі робила ще окреме відео з списком книг, які читала Матильда. Постараюсь також залишити на нього посилання. Далі книга «Сніданок з Борджіа» – це захоплива історія, яка буде розповідати про чоловіка, який через негоду потрапив у готель, в якому будуть відбуватися певні дивні події. Не може ні з ким зв'язатися, попередити, де він є. І напруга сторінки на сторінку наростає, тому що ми не знаємо, що ж там буде відбуватися, чи зможе наш головний герой покинути цей готель. І книга мені сподобалася, я її прочитала з великим захватом. Проте все ж таки не включила її в найкраще року, тому що я здогадалася, яка буде тут кінцівка. І мені здається, з якоїсь сторони вона була дещо передбачувана. Проте історію це взагалі ніяк не псує, вона чудова. Хотіла б, до речі, в цьому році продовжити знайомство з цим автором, бо знаю, що в нас ще видавалися книги. Якщо читали щось ще в цього автора, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як ваші враження і що б ви мені порадили. Також я планувала завершити в цьому році трилогію Бартімеуса, і я це і зробила. Тримаю зараз в руках заключну книгу Брама Птолемея. Це чудова історія. І я, знаєте, вагаюся, що я більше люблю, Локвуда чи Бартімеуса, і мені здається, таки Бартімеуса. Ця історія просто неймовірна. Дуже мені сподобалася. Мені навіть якось шкода, що я все ж таки <laughs> завершила цю трилогію. Хоча, знаю, там, здається, має в Абаби Галамаги незабаром вийти ще четверта частина, ніби перед події, якщо не помиляюся. «Долі та фурії» – книга, із якою я давнесенько планувала познайомитися. Про цю книгу я пам'ятала лише одне, що її рекомендував американський президент, і все. В якийсь рік вона просто-просто виникала в кожному відгуку, всі її читали, рекомендували.
А ось я лише прочитала цього року і, звісно ж, я у захваті. Тут буде розповідатися про подружню пару, і перша частина книги буде розповідати бік життя, який бачив чоловік, і його історію. А друга половина фурії про жінку, про її життя і про те, як з її сторони був шлюб. Примушує задуматися про те, що дві людини – це все ж таки два окремі світи. І тут ще, знаєте, підіймається тема про те, що дуже часто за відомим чоловіком стоїть сильна жінка, яка керує процесом, хоча і залишається за кадром. Якщо не читали цей бестселер, дуже рекомендую. Уроки хімії – ще одна дуже крута книга про хімікиню, яка буде себе розвивати у кулінарному шоу. Також книга, яка прогриміла, мені здається, максимально у всіх соцмережах, всі її читали, нею захоплювалися. І насправді вона дуже кльова, тому що там піднімається багато серйозних тем, але в такій легкій обгорці. Звісно ж, тут багато про те, як жінкам важко стати на ось цю кар'єрну драбину. Дія буде відбуватися не в сучасності, але навіть зараз ці речі є, на жаль, актуальними. Далі книга «Крабат», і цю книгу я вам рекомендую неймовірно прочитати саме цього місяця, тому що я буду вести по ній книжковий клуб. Так, ми від часу майстрів вирішили започаткувати наш власний книжковий клуб, де ми будемо раз на сезон обирати тематичну книгу і обговорювати її разом. Так, у нашому видавництві є не лише дитячі книги, тож, власне, ті книги, які підійдуть для дорослого читача, ми і плануємо пропонувати на наш клуб. Тож обов'язково долучайтеся. І «Крабат» ми читаємо цього січня, на це є декілька причин. Від першої, що це неймовірна, цікава книга, я буду її читати в другий раз, адже це фентезі, дія якого буде відбуватися у зачаклованому млині, який насправді є школою чорної магії. Але тут не все так просто, тому що в основу книги покладені давні легенди, а також тут надзвичайно зимова атмосфера, багато крутецьких ілюстрацій. Піднімається тема добра і зла, яку можна накласти, на жаль, і на наші сучасні події. Тож точно буде що обговорити, тому обов'язково приєднуйтесь до нашого клубу, навіть якщо вже читали, щоб обговорити з нами після читань. Або якщо не плануєте читати, приєднуйтеся, тому що ми будемо обирати наступну книгу на весну. Відповідно, буде цікаво. Також в цьому клубі плануємо обговорювати навколо читацькі теми, просто спілкуватися. Давайте це буде, знаєте, наш такий простір, де можна відпочити, поговорити, поговорити, звісно ж, про літературу, бо ми це все любимо. Тож я вас туди запрошую. Посібник зі знищення вампірів. Ще одна крутецька книга, яка мені дуже і дуже сподобалася, де ми опинимося в невеличкому містечку, познайомимося з домогосподарками, які будуть боротися з вампіром, який поселиться у сусідньому будинку. Під такою веселою обкладинкою насправді тут будуть підніматися знову ж таки серйозні теми про те, як часто жінок знецінюють, не рахуються з їхньою думкою, вважають, що домогосподарка – це не робота, жінка не має права голосу і тому подібне. Але окрім ось цих тем, звісно ж, тут буде просто мега цікавий сюжет.
Якщо ви любили серіал «Відчайдушні домогосподарки», то тут справді в цій книзі присутні такі вайби, тож зверніть увагу на цю історію, якщо любите ось таку атмосферу. Та, що породжує вогонь. Якщо ви пам'ятаєте, я читаю одну книгу Стівена Кінга на рік, і цього року я читала ось цю книгу про дівчинку, яка вміє запалювати вогонь силою думки. Так сталося внаслідок певних експериментів, які відбулися з її батьками. І ця історія мені сподобалася на п'ятірочку. Це було динамічно, захопливо, як завжди піднімалися певні важливі теми, як любить закладати Стівен Кінг <laughs> поміж рядків. Тож це було супер. Час прийшов купувати нову книгу Стівена Кінга на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я ще не обрала яку, також порадьте мені в коментарях. Ще одна книга, про яку хочу згадати, це «Белман та Блек» від Діани Сеттерфілд. Моторошна книга. Третя книга, яку я читала в авторки, і вона, мені здається, найбільш така страшна, тому що тут взагалі все буде крутитися навколо смертей, навколо похоронного бізнесу. Вона абсолютно не є життєрадісна, але вона мене захопила своїм сюжетом, щось в ній було таке моторошно прекрасне. Я навіть дістала свій вуголь для малювання, який в мене насправді ще з студентських часів десь, напевно, валявся <laughs> по шухлядах, тому що мені дуже захотілося доповнити цю книгу ілюстраціями, бо мені здається, їх тут просто бракувало неймовірно. Тому я сама зробила свій авторський примірник. Книга класна, але я не можу її всім рекомендувати, бо мені здається, вона все ж таки може викликати такий дуже сумний настрій. Кузина Рейчел. Нарешті я прочитала цю книгу, також давно її хотіла, це повний захват. Я була впевнена, що після прочитання Ребекки, що Дафна Дюмор'є моя авторка, і так воно і є. Тож я одразу придбала її збірку оповідань, ще не починала читати, бо я не дуже люблю малу прозу. Але ось від Рейчел я в повному захваті. Тут буде розповідатися про молодого хлопця, до якого приїжджає в маєток кузина Рейчел після загибелі її чоловіка. А її чоловіком був його опікун. Як там все буде розгортатися, яка буде інтрига закладена в книгу, звісно вже ви дізнаєтеся з цієї історії. Але повірте, вам буде дуже і дуже це цікаво читати. Але знаєте, я так сказала, але я насправді читала негативні відгуки і на Ребеку, і на цю книгу, тож, напевно, це все ж таки підійде тим, хто любить готичну прозу. Або якщо у вас схожі просто зі мною смаки. Ця книга, від якої я також нічого не очікувала, просто її взяла почитати, тому що вона від видавництва «Час майстрів», а я зараз потихеньку ознайомлююся з їхніми книгами, насправді там <laughs> є дуже багато з чим ознайомлюватися. І я була в шоці від цієї книги, тому що це детективна історія для дітей, яка піднімає неймовірно важливу тему, а саме викрадення. Тут історія полягає в тому, що нашого головного героя і ще двох його знайомих викрадає чоловік на вулиці. Як він це робить, ми, звісно ж, дізнаємося з книги. Вони потрапляють в місце, де є ще інакші діти, ми не знаємо, що з ними планують зробити, і, звісно ж, вони будуть намагатися втекти з цієї в'язниці.
Якщо чесно, ця книга буде більш моторошною для батьків, тому що ну, це страшна тема, погодьтеся. А дітям вона буде захопливою, цікавою, детективною і навчальною, тому що вони вкотре раз для себе повторять, що не потрібно мати справу з жодними незнайомцями, погоджуватися на якісь сумнівні пропозиції. Взагалі потрібно бути насторожі і приймати правильні рішення. Книга наповнена ілюстраціями, тож дітям буде дуже і дуже цікаво читати. Я впевнена, що підліткам це просто буде на одному подисі, тому якщо у вас є вдома підлітки, то я рекомендую придбати і прочитати цю книгу, тому що я не зустрічала ось такого плану історій, які піднімають оцю тему, про яку насправді ну, не прийнято говорити, бо вона справді страшна, але її треба висвітлювати дітям, щоб вони остерігалися. Тож, тож зверніть увагу на цю книгу. Ну і мені, дорослі, було самі цікаво читати, тож якщо ви любите щось підліткове, то ця історія також може бути для вас. Так, трішки вип'ю кави, тому що <laughs> багато говорю, вже потрібно зробити паузу.
Якраз доречно буде нагадати про мій промокод рід двадцять п'ять, який дає вам знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву двадцять п'ять Coffee Roaster.
Далі дитячі книги. В нас, звісно ж, цього року їх було багато, але хочу виділити лише декілька, щоб не розтягувати це відео на <laughs> мільйон хвилин. Отож, перша книга, яка потрапила до нас в кінці року, і це перша дитяча книга Андрія Любка, який випустив її співавторстві своєю маленькою чотирирічною донечкою. І мені здається, вже ось цей факт, він є надзвичайно милим. Ілюстрації Ольги Ребдело, а це одна з улюблених моїх книжкових ілюстраторок серед нашого ринку. Її ілюстрації завжди такі милі, душевні, і книги справді приємно розглядати. Тож «Каскету Дуркету» – це історія, яка піднімає всім відому <laughs> батькам тему про те, як важко вкласти діток спати. І ось наш тато буде читати дівчинці книжечку, вигадувати історії. Боже, тут стільки смішного буде. Ми так нареготалися з цієї книги, насправді. Читала її майже весь грудень, вдень і вдень. Вона досі є одною з наших улюблених. Якщо у вас вдома є малюки, які люблять посміятися з смішних історій, вам важко їх вкладати, ви взагалі маєте звичку читати перед сном, ця книга мусить бути в вашій бібліотеці, тому що вона весела, красива і справді така життєрадісна, тому що часом, коли ти перед сном вже читаєш сто-п'ятсот книгу дитині, в тебе вже немає ні сили, ні настрою, і саме ось такі веселі історії, вони додають ось цю таку силу тобі продовжувати. До такої самої життєдайної книги я можу віднести і «Лама-лама, червона піжама» і його мама, яка буде розповідати нам про власне малюка Ламу та його маму. Також книга, яка викличе посмішку як в дитини, тому що вона впізнає в маленькому Ламі себе, так і в мами, тому що вона впізнає в цій мамі себе.
І це буде, знаєте, таке приємне, захопливе читання, тому що віршики, які тут є, вони, мені здається, з якоїсь сторони заспокійливо діють і на батьків. Тож також дуже рекомендую, в цій книжці є декілька історій про вкладання спати, про похід в магазин, то зверніть увагу, якщо раптом не бачили. Але я думаю, що ви вже знаєте цю історію. Ще одна чудова книга, класична, з якою я познайомилася сама вперше, це «Вельветовий кролик», яка розповідає нам про магію любові між дитиною та її улюбленою книжкою. Дуже така, знаєте, зворушлива історія, яка справді буде популярна крізь роки, завжди, тому що те, що тут розповідається, воно буде актуальне для будь-якої дитини. Мода на іграшки міняється, але світлі почуття, які вкладає дитина у любов до своєї іграшки, завжди буде однакова. Груфалятко. На Різдво Левчик отримав цю книжку, він давно про неї мріяв, тому що він обожнює Груфало. Ми якось заходили на сайт і побачили, що є ще й Груфалятко, продовження, там, де в монстра з'являється донечка, і він її попереджає, щоб вона не йшла в ліс до страшного мишари. Але, звісно, звісно ж, ну хто ж буде слухатися? І тому вона вирушає у ліс, і там <laughs> буде багато веселого. Також сміялися, читаємо її майже кожен день з тих книжок, яка дарує мені настрій і силу. І завершую дитячий блок я вемельбухами від Ротраут Сузанни Бернер. До речі, про ці книги в мене є окреме відео, але на каналі Час майстрів. Я залишу посилання, також підписуйтесь на канал видавництва, тому що я там буду випускати огляди на дитячі книги. Ці вимельбухи класні тим, що тут є чотири сезони – осінь, весна, літо, зима. І, відповідно, кожного сезону ви можете витягувати вимельбух і читати його впродовж місяців. Прикольно, класно, можна підв'язувати під якісь активності з дітьми. Мені насправді бракувало якоїсь такої сезонної історії у нашій бібліотеці. Як завершальної частини цього відео я ще хочу розповісти про те, що я мала певні плани на дві тисячі двадцять четвертий рік і хотіла прочитати книги, які вже тривалий час у моїй бібліотеці. В першу чергу я хотіла прочитати «Хід королеви», але ні, я так і не прочитала цю книгу. Серед таких залежних книг, які я хотіла прочитати і не прочитала, це ще «Сім смертей Евелін Харткасл» та «Кувала Зозуля». Мені вже соромно показувати ці книги в кадрі, але так воно і є. А з тих, що планувала і прочитала, це, власне, завершити цикл «Бартімеус», вже вам про це розповідала, а також прочитати цю крихітку Мілорада Павича «Остання любов у Царгороді». І я її прочитала, і, якщо чесно, я її взяла не через те, що хотіла, а через те, що вона невеличкого об'єму. Книга, до речі, мені досить непогано пішла, хоча я до неї ставилася з великою підозрою після невдалого <laughs> досвіду з попередньою книгою Павича. Але я про те, що я не горіла читати ось цю книгу, а просто взяла її з об'єм. Тому я навіть не знаю. Я цього року, до речі, не ставлю жодних собі планів, буду йти шляхом найменшого спротиву, до чого в мене буде настрій, те я буду і читати. Неважлива кількість книг, як в мене буде виходити, так буде виходити.
Тому що, ну, якось немає в мене зараз настрою планувати свої книги, хоча насправді я це люблю, ну, але принаймні в цей момент я не маю до цього настрою. Ще я планувала закрити певні пункти, і зараз я про них вам розповім. Я хотіла прочитати книгу автора з Австралії, і це я зробила. Це «Сніданок Борджіа». Далі я хотіла прочитати книгу Ніла Геймана, і я це зробила. Такою книгою стала книга «Короліна». Мені сподобалося, я хочу цього року також придбати якусь книгу у Ніла Геймана і прочитати, тому що по факту я читала лише «Американських богів» і ось тепер «Кароліну». Тож порадьте, яку би книгу мені б здалося прочитати третю у цього автора. Далі я хотіла прочитати якусь книгу про Африку, і я вже думала, що я не закрию цей свій пункт. Але останньою книгою року і книга, яка ввійшла в п'ятірку найкращих, це була книга «Ока Вовка». Друга частина книги тут відбувається в Африці, тож я зараховую собі цей пунктик. Але, до речі, вже ось на початку цього року я прочитала неймовірну книгу «Африка Казика», яка розповідає нам про мандрівника з Польщі, який народився, до речі, в Стрию. Це людина у світі, яка перша самостійно перетнула Африку двічі. І ця книга, вона розрахована на дітей і складається з а, таких, знаєте, історій з його мандрівки, що з ним ставалося. Тут є багато ілюстрацій, є фотографії, є коротка історія. Мені було дуже цікаво читати, я потім ще багато гуглила. І книга, яка захоплює. Герой, який розчулює, тому що, на жаль, він помер у віці сорока років за рік, після того, як повернувся додому, тому що така тривала мандрівка з великою кількістю пригод, хворобою, все ж таки його виснажила. Мені дуже стало сумно від цього факту, а вам я рекомендую познайомитися із цією книгою і більше дізнатися про Казімежа Новика, як про мандрівника, фотографа, журналіста, адже він вирішив цю мандрівку для того, щоб зробити репортаж, щоб показати всьому світові, яка прекрасна Африка, здійснити свою мрію, тому що він про це мріяв багато років, і, звісно ж, забезпечити грошима свою сім'ю. Тож, тож зверніть увагу. Ще я планувала прочитати книгу про жінку в науці. Цей пункт я закрила з уроки хімії. І останнє, що я хотіла, це прочитати якийсь мальопис або комікси, вийти з власної зони комфорту, бо я такого не читаю. І цього не сталося. Я не хотіла ні позичити, ні купити якусь таку книгу. Взагалі в мене не було до цього інтересу. Але ось на початку року мені попалася, можна сказати, випадковим <laughs> чином ось така книга «Полонянка». Це комікс. Але не просто, це детективна гра, яка розрахована на одну людину. Тобто ти собі створюєш свого персонажа, тут записуєш його дані, і далі впродовж читання книги ти починаєш розгадувати цю історію. Я пробувала щось тут починати, мені, якщо чесно, не дуже <laughs> зайшло. Я не впевнена, чи це моя історія, чи це взагалі мій вид відпочинку, тому я залишила цю історію на момент, коли я десь поїду відпочивати. Я візьму з собою цю книгу, спробую пройти цей квест, бо мені здається, В якійсь відпочинковій атмосфері це може бути справді такою класною розвагою. А далі вже скажу вам фінальну свою думку, чи я хочу ще з таким чимось бавитись, знайомитися. Якщо читаєте такі книги, бавитеся в такі детективи, обов'язково напишіть свою думку, бо я взагалі навіть не знала, що таке існує. Ось з якої сторони я, напевно, настільки консервативна читачка. Тож, буде в мене ще цього року ось таке знайомство, сподіваюся, в найближчі місяці. Тож, хух, сподіваюся, відео вийде не на сто років. І сподіваюся, вам було цікаво. Якщо додивились до цього моменту, ставте сердечко, підписуйте, коментуйте. Всіх люблю, обіймаю. До нових зустрічей!